Папороть – одна з найдавніших рослин на землі. Зовнішній вигляд папороті сильно залежить від її різновиду, адже деякі папороті схожі на низькі кущики трави, а інші нагадують дерева зі стовбурами. У папоротей листя складної форми, іноді розгалуджене. У деяких видів цієї рослини лист схожий на орнамент або мереживо. Листя цієї красуні можуть бути як зеленими, так і жовтуватими, або блаки-, з блакитним відтінком. Дітки, папороті не цвітуть, незважаючи на те, що в легендах і казках часто згадується квітка папороті. В житті її знайти ви ніде не знайдете. Майже всі папороті люблять дощовий теплий клімат. Такі рослини найкраще почувають себе поруч з озером, струмком або на болоті, де ґрунт завжди вологий. У наших лісах росте кілька видів папороті. Розмножується папороть спорами.